Мама.
Ми родина з Сумської області. Вперше ми приймаємо участь в такому класному, ну, не заході, да, а Турі.
Турі.
Що хочу сказати, якщо ти хочеш щось змінити в своєму житті, якщо тобі набридло депресувати, якщо ти хочеш боротися зі своїми страхами, то тобі однозначно сюди. Тут і зараз це про цей табір. Дуже класно і дуже дякую за цю фразу, яку я, ну, вивчила, познайомилася в цьому турі. Тут і зараз це про життя, тут і зараз це про подолання страхів, то про відчуття себе. Хто хоче поїхати в тур, нічого не бійтеся. Головне, щоб ви були морально і фізично готові. Бо тут не просто про релакс і відпочинок, це дійсно праця. Але через подолання труднощів, через подолання своїх страхів ми змінюємось. Ми однозначно змінились. Я тут і заради себе, в першу чергу, і заради своєї дитини. Моя дитина навчається онлайн, більшість часу проводить в замкненому, да, в квартирі зі мною. Є подружки, але небагато. Наші діти, на жаль, розучилися знайомитися. Тут з першого дня в неї друзі. І сьогодні друзі, і багато друзів. З першого дня ж. Це якась дійсно магія. Вони здружилися, і сьогодні вони просто ридали біля потягу. Для мене це дуже показово, дуже... А значить, програма працює. Тому той, хто хоче щось змінити в своєму житті, показати якесь інше життя своїм дітям, особливо підліткам, або тим, або, ну, дітям, взагалі дітям. Везіть сюди дітей, готуйтесь морально і фізично, і вам однозначно сподобається.
Так. Тут дуже гарно. Тут ви просто почуваєте себе в любові, в турботі. Тут вас дуже люблять. Ось. Головне, вірте дяді Льоші. Він завжди каже правду.
Це потім виріжемо.
Все, дякую.